Стояти! Наказ нікого не пропускати!
Показати жетон бійця варти. Це ти вбив?
Я так розумію, ти грохнув цих сталкерів. Варта може пишатися таким захисником.
Не наривайся, вільний! Вали, я не хочу більше стріляти!
Блін, ну. А як же ж показати?
Навіщо стріляти? Що ти тут охороняєш? Трупи? Де твій загін? Тебе кинули.
Я один на посту. Командування не виходить на зв'язок. У мене наказ не пускати. Трясця твоїй! Пішло все до біса! Дай горілки, сталкера, якщо є.
То ж горілки. Це типа через те, що в мене горілки нема, чи що? Вирод.